Вона говорила йому, я важу Міляне Тон. Складається з гороскопів і тисячі небажних знаків. Він відвертався і думав: Я взагалі ніхто, для чого мені це слухати, навіщо мені це знати. Вона з ним ділилась, Знаєш, якраз тосниться, ніби слово не можеш читати і засотий літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим. Я не знаю, хто його сьогодні чи чується Ця... чита. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Ну, він не слухав. Але прикидався таки уміло. А з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше ніж випадковість в цьому світі. Ви скажете, і не таке бувало, але він намагався щодовго знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.